Як ви ставитесь до дітей змішаних шлюбів? Україна, Грузія. Я до всіх дітей і до всіх людей ставлюсь однаково позитивно. Всі ми є земляни. Нам дана земля для життя. Кожен народ має свою землю, на якій намагається збудувати свою державу. Українці мають свою землю і мають свою державу Україну. І, відповідно, Україна має бути державою українського народу, українського етносу. Досконалою домівкою для українського народу, для українського етносу, досконалим місцем розвитку нашої культури, економіки, нашої вольності тощо. Звичайно, що в Україні живуть не лише українці чисті, але ще є змішаних шлюбів, є і взагалі не українці, які тут живуть. Як до них ставитись? Однозначно має позитивно ставитись до кожного, у кого хоч є хоч одна краплинка української крові, і вважати його за українця. Хоч одна краплиночка, якщо є. І навіть якщо у нього взагалі немає української крові, але він вважає себе українцем, хоче жити в Україні, він проникся українською культурою, таку людину ми теж повинні вважати українцем. Ну, вже не етнічним українцем, а політичним українцем, членом нашої української нації. Бо нація – це є політичний конструкт, пам'ятаємо про це. Тобто ми повинні боротися за кожну людину, щоб українізувати її, щоб вона ставала все більше, щоб ми ставали все могутніші і все величніші. Але тільки на основі української культури, тільки на основі української ідентичності.